Новий рік важко уявити без його головного атрибута – святкової ялинки. В Новгород-Сіверському лісовому господарстві вже давно розпочали заготівлю ялин, аби жителі нашого міста змогли вчасно придбати святкову красуню. З 10 грудня на Сіверщині триває акція «Новорічна ялинка». Новгород-Сіверським лісовим господарством здійснюють планову заготівлю новорічних ялин і сосен у Лосківському, Кіровському, Володимирівському та Узруївському лісництвах. Підприємством вже реалізовано 1028 новорічних красунь. Планують цей показник підвищити до 2,5 тисяч. Цього року всі новорічні сосни та ялинки продаватимуть зі спеціальним маркуванням. З метою обмеження незаконної торгівлі хвойних дерев запроваджено пластикові бірки зі штрих-кодом, якими маркуватимуть деревця для продажу.
З ініціативи Державного агентства лісових ресурсів в тому році, в цьому році всі реалізовані новорічні ялинки, сосни обов'язково маркуються чіпами і штрих-кодами. По цих штрих-кодах кожен працівник лісової охорони, працівник міліції через персональний комп'ютер може дізнатися її походження, її наступний шлях реалізації і так далі. Перевірку походження новорічних ялинок будуть перевіряти працівники як лісової охорони, працівники екології, екологічної інспекції, працівники міліції.
Багато людей не бажає витрачати кошти на купівлю ялинки, намагаються добути її незаконним шляхом. Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, за незаконну рубку хвойних дерев стягується штраф.
Працівниками лісгоспу спільно із працівниками міліції проводяться рейди по виявленню незаконного походження вирубки ялинок і сосен. Визначені певні місця контролю, перевірку, так називаємо пункти перевірки автомобілів, які везуть ялинки, сосни, створені рейдові бригади. На сьогоднішній день вартість незаконно зрубаної ялинки порушнику обійдеться адмінштраф від 85 гривень, а також шкоду заподіяну лісовому господарству від 65 гривень. І враховуючи, що вирубка була у січні-грудні, новорічні свята, то ця такса збільшена у 3 рази.
Якщо бажаєте придбати живу ялинку, не забудьте поцікавитися наявністю штрих-кода на хвойних деревах, що вам пропонують. Аби уникнути неприємностей, купуйте новорічну красуню лише на офіційних ялинкових базарах.